Добрий день! Сьогодні я пропоную тобі відправитись в подорож у світ казкових загадок. Це казкове королівство. Тут живуть герої різні, феї, рицарі, звірята. Спробуй всіх їх відгадати. Ти любиш слухати казки? А вже ж, навіть дорослим подобаються казки. За високими горами, за широкими морями так починаються сотні казок з чарівними пригодами, небаченими дивами. Пропоную тобі зіграти в гру та дізнаємося, чи ти знаєш казки. Ти будеш чути загадку та повинен назвати назву казки. Тож зручно сідаємо на наш чарівний килим та відправляємося в подорож. По садочку бігла мишка і несла в торбинці книжку про діда і про бабу, і про курочку рябу. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачить увесь світ. Ми три братика веселі, збудували три оселі. З двох ховалися без толку, ледь текли від злого вовка. Мурка за жучку, жучка за внучку, баба за діда, сховалася чіпко велика ріпка. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хату відібрала, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Величезний і кудлатий прийшов смоли попрохати, зуби лиш смолу стромив, то дідусь його й зловив. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, лиса півника забрати. Йшов собі раз журавель і зустрів лисичку, стали друзями вони, все і як годиться. Та нечемною була лисичка-сестричка, тому казочка про них зовсім невеличка, та мораль велика там для усіх дається. Так, вірно, лисиця та журавель. Ти молодець, всі казки назвав вірно. Скажи, а чому навчають нас казки? Так, вірно. Казка всіх теплом зігріла. Казку кожен зрозуміє. Казковий світ чудовий, різнокольоровий, дарує сміх і радість дітям всім. Намалюй мені свого улюбленого героя казки, а мені вже час прощатися. До нових зустрічей. Пока!